СМС від Василь Колодій. Дякую, завдяки таким людям, як ви, перемога точно за нами. Я їду в госпіталь, веземо ліки і продукти хлопцям, капеланами, і нам не вистачає на паливо всього 550 гривень. А якщо я напишу вам номер карти, зможете допомогти? А я завтра поверну вам. Просто дуже потрібно зараз, а в мене ліміт на карті, бо оплачували протези для наших воїнів. Буду вдячний за допомогу і розуміння вам. Але прошу, відпишіть мені, бо людина чекає на заправці і потрібно їхати, бо є загроза обстрілу. Боже, я пізніше перекину вам відео, побачите, що тут робиться. Для нас важлива кожна гривня. Дякую. Це пише Василь Колодій. Каже, моя бабка Процька, шлях би його був трафив. <laughs> Не розумієте, людина від мого імені, от такий лист пише. І скільки мене люди дивляться, і знаходяться ті, що не чують, що я кажу, що не давайте йому гроші. Нема мене, я ні з ким не переписуюся в Фейсбуці, у меседжері, в Тіктоці. Ні з ким не переписуюся. Скільки раз сказати? Я ніколи в життю нікому не буду писати, а тим більше таку дурницю. Ще раз кажу всім. Ніколи, ні в Фейсбуці, ні в месенджері, в Тіктоці, Інстаграмі, в Ютубі. Не знаю де. Ну, в Ютубі там нема де писати. Ніколи я не пишу листи, прошу, дайте мені грошей. Якщо ви бачите, що Василь Колодій пише, що дайте мені гроші, плюньте йому меже очі. І пошліть його, знаєте куди? На сповідь. Це щодо шахраїв. Це в Тіктоці пише Андрій. Ну. І пише далі ця скотина одинакові одні й ті самі слова. Одні й ті самі слова. Воно сі навіть лінує переписати. Одно й то саме. А на що? Він пише, а люди відповідають. Він пише, а люди відповідають.
Розумієте, в чому біда? Отака скотина, вона нищить порядних людей. Люди раз обмануті, вони потім не хочуть допомагати. Всі, кому пише Василь Колодій, дайте гроші, зразу кажуть, отче, дзвоніть мені, от мій номер телефону. Най він дзвонить вам. Я не думаю, що ви мій голос спутаєте з його голосом. Скажете, включи відео, та ми на тебе подивимо, ну, отець Василь, та давай, поговоримо. У мене немає інтернету. Буде інтернет, отче, та й подзвониш. Мені краще зберегти вас і цього паскудника, розумієте, зупинити, навіть якщо ви не дасте грошей і там хтось умре, розумієте. Не переживайте. Порядність дорожча за все. Ми, християни, ми маємо дбати, щоб люди були порядні. І якщо є сумнів, що то не Василь Колодій, сумнів треба усунути. Берете і дзвоните. Я думаю, що ви мене і в болоті ви сте пізнали. Навіть би сте не виділи, я буду говорити за шторки, ви мене пізнаєте по голосі. Ні, воно там написало, мою фотографію приліпив, і це вже Василь Колодій. Ні, поговорити з Василем треба. Поговорити. Ой, Боже. Я страшно не люблю злодіїв, шахраїв, я просто їх не переношу. Бо це такий, знаєте, концентрований слуга диявола. Той такий вже заслужений. Це злодій і шахрай. Добре, дуже перепрошую за емоції, просто мене це дуже виводить із себе. Дуже вибачаюся.